І ще не витратили. Насчет витрати, це вони напрасно так, це свої ставлять як, вимоги. Вот, например, лекарства, да, я понимаю, этот самый, квартплата, да. Но вот есть люди такі, що, може, даже не можуть собі телефон позволить пополнить. Но в этом году вони это убрали. Это напрасно.
Ставлюся нормально, подавав і вже отримав. Буквально за тиждень, але ще питання, куди їх потратити: або в аптеку, або за комуналку.
Незрозуміло мені ця програма. Ну, це взагалі неправильно. Вони повинні йти по назначенню, так? Защита малозабезпечених сімей, захист малозабезпечених сімей, захист дітей.
Подавали заявку в інтернеті. В Дію подавали. Ну, будемо витрачати на ЗСУ.
Що є люди, яким воно дійсно потрібно. Ну, мені не потрібно, тому і не подаю.
Ну, мені кажеться, мало забезпечене, воно нужніше, ніж всім. Ну, я б, наприклад, обійшлася без цієї тисячі, хай би пішла таким малозабезпеченим.
Не зібралася і не подала. Допомога ж іде таким самим громадянам України, котрі нуждаються в цьому. Я думаю, що, ну, навірно, це доцільно.
На комунальні послуги. І все, тому що ми переселенці, ми з самого Токмака, ми цю 1000 гривень ми в прошлому році подавали, і ми теж її потратили на оплату комунальних послуг. Ми в прошлому році ще донатили. У нас просто сума була в 3 тисячі гривень, бо у нас три члени сім'ї, і ми донатили хлопцям на ЗСУ. Ну і в цьому році також. Ми і так донатимо.